Доброго дня, шановна журі та гості. Я Ковалець Маргарита Геннадіївна, студентка першого курсу відокремленого структурного підрозділу Фахового коледжу харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету. Сьогодні хочу представити свій проєкт на тему «Вода як джерело життя. Від природи до технологій». Ця тема стала для мене особливою, бо я зрозуміла, що вода – це не просто те, що ми п'ємо, це основа всього, від найпростішого організму до складних технологічних процесів. І головне, ми так звикли до води, що почали сприймати її як щось звичне. Але що буде, якщо уявити світ без води? Вже страшно, правда? Ось чому я вирішила дослідити це глибше. Основна мета мого дослідження – показати, як вода пов'язана з усіма аспектами життя, від природи до технологій. Я визначила для себе кілька важливих завдань: зрозуміти, чому саме вода є джерелом життя, проаналізувати її використання у природі та техніці, порівняти ці сфери, виявити проблеми, пов'язані з водою, і найголовніше – запропонувати рішення, які може реалізувати кожен із нас. Вода – універсальний розчинник. Вона входить до складу кожної клітини. Рослини без води не можуть здійснювати фотосинтез. Тварини без води гинуть. І навіть ґрунт лише тоді родючий, коли в ньому є достатньо вологи. Цікаво, що ембріон людини на ранньому етапі на 95% складається з води. Ми буквально виникаємо з води. Саме тому кажуть, вода – колиска життя. Цікаві факти, що під час підготовки я знайшла кілька фактів, які мене дійсно здивували. Вода має найвищу теплоємність серед усіх рідин. Саме тому моря повільно нагріваються і охолоджуються. І завдяки цьому ми маємо помірний клімат. Більше 80% води на планеті солона і непридатна для пиття. Щоб виготовити один лист паперу, потрібно 10 літрів води. Але найбільше мене вразило, що вчені виявили воду у вигляді пари в атмосферах далеких екзопланет. Це може означати, що десь там, у Всесвіті, вода теж створює життя. Я створила просте порівняння. У природі вода – це середовище, у якому виникло життя. У технологіях вона перетворюється на інструмент для охолодження систем, очищення, розведення речовин і навіть створення енергії. Це демонструє, наскільки гнучкою є вода. Вона підлаштовується під нас, наші потреби, і саме тут ми маємо замислитися, чи ми так само підлаштовуємося під природу.
Сьогодні вода використовується в медицині, хімічній промисловості, фармацевтиці, енергетиці. Наприклад, на гідроелектростанціях вода обертає турбіни і перетворюється на чисту електроенергію. У стерилізації вода у вигляді пари знищує бактерії, а у хімії це основа для багатьох реакцій. Тобто вода – це не просто стихія, це ресурс майбутнього. Уявіть собі на одну хвилину. Ви вмикаєте кран, і звідти не капає жодна крапля. Не тому, що ви забули сплатити рахунок, а тому, що вода на планеті закінчилась. Усі рослини загинули, їжі немає, енергії немає. Ось що станеться, якщо ми не почнемо діяти вже сьогодні. Сьогодні основними проблемами є забруднення води побутовими та промисловими відходами, дефіцит прісної води в деяких країнах, кліматичні зміни, які призводять до висихання річок. У деяких регіонах Африки діти долають 5-10 кілометрів щодня, щоб принести відро води, і ми не можемо залишитися байдужими. Мої поради дуже прості, але вони справді діють. Вимикайте воду, коли чистите зуби. Встановлюйте економні насадки на крани. Не виливайте залишки хімії в раковину. Беріть участь у прибиранні водойм, хоча б раз на рік. А ще розповідайте іншим, бо зміни починаються з інформації. Для мене вода – це не просто тема проєкту, це символ. Символ життя, оновлення, чистоти. Я хочу, щоб мої діти в майбутньому пили чисту воду не з пляшки, а з джерела. Щоб річки не були трубами стоку, а місцями сили. Я вірю, що зміни починаються з нас, із таких маленьких кроків, як цей проєкт. Отже, висновки. Вода – це життя. І в природі, і в технологіях вона залишається ключем до всього живого. Ми повинні її берегти щодня, щохвилини. І якщо ми це зрозуміємо, ми збережемо не лише воду, а й себе.